Доброго ранку! Сьогодні в нас заняття театралізована діяльність. Тема нашого заняття «Вийди, вийди, сонечко». Доброго ранку, сонечко ясне, доброго ранку, небо прекрасне, доброго ранку українській землі, доброго ранку тобі і мені. Дітки, погляньте, хто сьогодні завітав до нас в гості. Так, це сонечко. Давайте ми привітаємось з ним, запросимо його до нас в гості. Сонечко весняне встало за села, пробудилась рано дівчинка мала, дивиться віконце, радісна, ясна, наче промінь сонця, мов сама весна. Бантики в косички вплетено як слід, а рум'яні щічки, наче сонця схід. Малята, погляньте на сонечко. Чому його так погано видно? А може, його хтось заховав? Так, це хмаринка. Може, сонечко соромиться і не хоче до нас виходити? Я знаю, як його покликати. Ось послухайте. Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко, на весняні квіточки, на маленькі діточки. Там вони граються, тебе дожидаються. Кого кличуть маленькі дітки? На чиє полечко? На чиє зілячко? Що роблять діточки на подвір'ячку? Дітки, послухайте віршик «Розпустило сонце коси». Розпустило коси сонце, заглядай до всіх віконце. Хто ще щічки не помив, хто зарядку не робив, хто не слухається маму, хто не склав свою піжаму, хто в цю пору іще спить, будем сплюшу цю будить. Сонечко взимку світить та не гріє, а ось навесні гріє ласкаво, пробуджує всю природу. Дітки, послухайте чистомовку. Ко, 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 засяяло сонечко. Ку, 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 радію я сонечку. Ка, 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 у гостях у сонечка. Ко, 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 люблю я сонечко. Мовленнєва гра «Закінчи речення». В небі сяє тепле, весняне Сонечко. Сонечко зігріває своїми промінчиками. Назвіть кожен своє ім'я. Катерина, Евеліна, Макар. Колір сонечка жовтий. Сонечко живе на небі. Сонечко грає з нами своїми промінчиками. Я дуже люблю сонячне тепло. Дітки, послухайте скоромовку про сонечко. З піснею про сонечко йду в дитячий сад. Миле, миле сонечко, буду тобі рад. Дітки, погляньте на сонечко. Чи почула вона нашу закличку? Чи виглянуло сонце за хмарки? Дітки, мені вже час з вами прощатися. До побачення, до нових зустрічей!